Волонтерську асамблею провели для обласних осередків Товариство Червоного Хреста у Вінниці. Це вперше за час повномасштабного вторгнення, коли волонтери цієї організації зібрались разом, аби розповісти про зроблену роботу та найважливіше – вирішити, чим Червоний Хрест Вінниччини може допомогти переселенцям, захисникам, людям похилого віку та дітям.
Доглядають за людьми похилого віку, надають психологічну допомогу як цивільним, так і військовим. Усе це та багато інших корисних справ роблять волонтери Червоного Хреста Жмеринської громади. Про досягнення районної організації на волонтерській асамблеї розповідала Людмила Палаута, яка вже багато років є добровольцем організації.
Я, наприклад, і ще одна моя колега займаємося таким напрямком, як здоров'я громад. Теж пропаганда здорового способу життя, здорового харчування. Також ми проводимо інформаційні тренінгові сесії для населення.
Волонтерську асамблею Червоного Хреста організували у Вінниці, аби об'єднати волонтерські та громадські організації та визначити, в якому напрямку їм усім працювати в теперішній час.
Це захід, яким ми дуже пишаємось, тому що він об'єднує зараз тут людей, які, на яких базується наша діяльність. Тому що Червоний Хрест – це саме про волонтерство.
Також під час асамблеї волонтери обговорили найважливіше – розвиток соціальної допомоги, освіти, охорони здоров'я та екології.
Ми святкуємо Міжнародний день волонтерства. І сьогодні ми вітаємо всіх наших волонтерів, тому що волонтерство – це не робота, це поклик душі. Кожен волонтер унікальний. У своєму житті вони зупиняються не тільки на своїх пріоритетах, але й на турботі про інших.
Щороку п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтерів. Свято заснували майже сорок років тому з ініціативи Генеральної асамблеї О О Н. Під час повномасштабної війни волонтери допомагають українським військовим і цивільним. Нині волонтером став фактично кожен українець. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.